Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двоканальний підсилювач від компанії JBL, модель Concert A652. Вставляється в фірмовій упаковці. Ось так всередині все упаковано. Тут у нас інструкція знаходиться. Ще одна інструкція. Дроти підключення, також запасний запобіжник має. І ось сам підсилювач. Підсилювач в металевому корпусі, пластикові накладки збоку є. З однієї сторони підключається живлення до підсилювача, живлення 12 вольт, запобіжник є і також підключення каналів. З іншої сторони роз'єми для тюльпанів і також налаштування звуку. Підсилювач має два канали, кожен з них може видати до 65 номінальної потужності при навантаженні в 4 Ома. Якщо навантаження 2 Ом буде, то кожен канал може видати до 85 Вт номінальної потужності. В мостовому режимі канал видає до 170 Вт номінальної потужності. При купівлі на підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість підсилювача ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.